Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 9 класу на тему генетичний код біосинтез білка. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Розпочнемо. Що таке код? Це система символів, яка використовується для передачі, обробки та збереження інформації. Наприклад, у телеграфному коді кожна літера або цифра передається певною комбінацією сигналів, а на письмі крапками та тире. Сьогодні у повсякденному житті використовуються різні типи кодів, такі як штрих-коди, QR-коди, двійкові коди тощо. Але як природа використовує код взагалі? Що і як шифрується в генетичному коді? Сьогодні ми якраз про це з вами поговоримо. Що таке генетичний код? Це система, за допомогою якої записується спадкова інформація про те, як саме повинні розташовуватися амінокислоти в білках. Ця інформація закодована в молекулах нуклеїнових кислот у вигляді послідовностей нуклеотидів, які визначають порядок з'єднання амінокислот у поліпептидному ланцюгу під час синтезу білка. Генетичний код має декілька важливих властивостей, які забезпечують його ефективність та надійність. Код є триплетним, тобто кожна амінокислота закодована трьома нуклеотидами. Кожний триплет кодує лише одну амінокислоту, що забезпечує однозначність коду. Водночас надмірність коду дозволяє одній амінокислоті бути закодованою різними триплетами, що підвищує надійність передачі інформації. Код є безперервним, оскільки триплети йдуть один за одним без перерв. Він також є колінеарним, тобто лінійна послідовність нуклеотидів відповідає лінійній послідовності амінокислот. Універсальність коду полягає в тому, що він однаковий для всіх живих організмів. Що ж таке біосинтез білків? Це такий складний процес утворення білкових молекул з амінокислот, який здійснюється на основі інформації, закодованій в генах ДНК. Цей процес потребує великої кількості енергії та участі численних ферментів. Основними етапами біосинтезу є транскрипція і трансляція. Транскрипція – це процес, у якому інформація про первинну структуру білка переписується із молекули ДНК на молекулу попередника інформаційну РНК або про-ІРНК. Цей процес відбувається в цитоплазмі прокаріотів або в ядрі еукаріотів. Одночасно з утворенням проінформаційної РНК відбувається її дозрівання, що називається процесинг, що надає РНК стабільності, захищає від ферментів, дозволяє переміщення з ядра та забезпечує участь у трансляції. Після дозрівання зріла інформаційна РНК надходить у цитоплазму через ядерні пори. Трансляція – це процес, у якому спадкова інформація, яка записана на інформаційну РНК, перетворюється в білок первинної структури. Вона відбувається на рибосомах, де до однієї молекули інформаційної РНК можуть одночасно приєднуватися кілька рибосом, утворюючи полісоми. Амінокислоти, необхідні для біосинтезу білків, доставляються до рибосом молекулами транспортної РНК. Процес, у якому транспортна РНК поєднується з активованими амінокислотами, називається активацією амінокислот. Оскільки багато амінокислот кодується кількома триплетами, існує 61 вид транспортної РНК. Трансляція починається з приєднання субодиниць рибосом до інформаційної РНК та першої транспортної РНК, антикодон якої відповідає старт-кодону АУГ. Цей кодон визначає початок зчитування інформації. Рибосома рухається вздовж інформаційної РНК, додаючи амінокислоти до ланцюга білка за допомогою транспортної РНК. Процес триває до тих пір, поки рибосома не зустріне стоп-кодон, який сигналізує про завершення синтеза білка. Після цього білки дозрівають, набуваючи функціональної активності в цитоплазмі, гранулярній ендоплазматичній сітки та комплексу Гольджі. На наступному уроці ми з вами розглянемо, як застосовувати знання про транскрипцію та трансляцію на практиці. Ви навчитеся розв'язувати прості вправи, які допоможуть краще зрозуміти, як генетична інформація перетворюється на білки. Це буде важливий крок у засвоєнні основ молекулярної біології, тому не пропустіть його. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося згодом. До побачення!